На твоєму місці тепер ми зустрілися в вагоні, ти сиділа напроти. Я дивився на тебе і думав про твою морду, хоча ми ще не знайомі. Забув про весну і море, забув про зиму і гори, забув за шум на моменті мелодії, на якій зупинці мені треба виходити. Скажи, де я зможу знайти тебе знову, один момент, що заб'є усю голову.
Всім жиму Божого ні на що не схожого. Це Бог Качалки, і ми продовжуємо розбирати третій тиждень підготовки. Ось ми добрались до четверга, і в четвер у мене вже по плану жим лежачий важкий. Робив п'ять підходів, сто сорок п'ять кілограмів на одне повторення. Намагався робити якомога чистішою технікою. Виходило, ну, як можете бачити. І після жиму я виконував тягу верхнього блоку з широкою ручкою. Взагалі, мені більше подобається з вузькою ручкою, але я думаю, треба пробувати щось нове, пропрацьовувати якісь інші м'язи, окрім тих, що завжди працюють. Тому так, намагався пропрацювати саме гарно низ спини в цій вправі. За рахунок того, що я трошки підвернув таз вперед і намагався максимально не рухати спиною вперед-назад. Далі, знову ж таки, нічого незвичного. Це жим наклон вузьким хватом. Напрягаємо трицепс, напрягаємо грудь, але фокусуємося більше на трицепсі, плечах.
Ох уж ця бархатна тяга. Тяга нижнього блоку з широкою ручкою. За рахунок широкої ручки пропрацьовуємо ті м'язи спини, які працюють під час жиму. Тобто максимально симулюємо рух е, штанги як при жимі лежачи, тобто е, доводимо ручку до низа грудей, там, де зазвичай у нас штанга, і намагаємося взятись е, якомога ширше, щоб було зручно, але при цьому, щоб це було якомога більш схоже на амплітуду жиму лежачи. Біцепс взагалі без всяких цікавинок. Звичайна штанга, звичайні бліни, звичайний підйом, п'ятдесят кілограм, там три підходи по п'ять. Просто звичайно, контрольовано. Бо якщо хочеш багато жать, треба, щоб був великий біцепс для гарної стабілізації.
Ось ми й добрались до п'ятниці після легкої розминочки, там сімдесят, сто, сто тридцять. Е, я вже почав от присідати сто п'ятдесят два з половиною на два в наколінниках. Тоді ще свої не купив, взяв у Андрюхи, дякую, Андрюха, якщо дивишся. Е, загалом присів як сто п'ятдесят два і п'ять, сто шістдесят сім з половиною і сто сімдесят сім з половиною.
Don't you notice how I get quiet when there's no one else around? Me and you and awkward silence. Don't you dare look at me that way. I don't need reminders of how you don't feel the same. Oh, the burning pain, listening to you harp on about some new soulmate. She's so perfect, blah, blah, blah. Oh, how I wish you'd wake up one day. Run to me, confess your love, at least just let me say that when I talk to you, oh, Cupid walks right through and shoots an arrow through my heart. And I Sound like a loon, but don't you feel it to confess I loved you from the start? What's a girl to do? Lying on my bed, staring into the blue. Unrequited, terrifying love is driving me a bit insane. Have to get this off my chest, I'm telling you today that when I talk to you, well, Cupid walks right through and shoots an arrow through my heart. And I sound like a loon, but don't you feel it to confess I loved you from the start? Confess I loved you, just thinking of you. You know I've loved you from the start.
Після присідань поробив наклони з невеличкою штангою кілограм сімдесят, там три підходіка по п'ять, зробив ще махи, теж там щось три підходіка вісімдесят, ой, вісімдесят, <laughs> було б непогано, вісімнадцять на шість, е, чисто підконтрольно, повірте на слово.